Дуже дякую нашим дітям, нашим учням, нашій молоді за те, що ви приймаєте активну участь в озелененні нашого міста і у таких заходах, як сьогодні. Ми проводили екологічний конкурс малюнків. Всього у нас більше ніж 130 дітей прийняли участь в цьому конкурсі. І я рад вітати наших переможців.
Проводилось нагородження членами конкурсної комісії, до якої входили керівники ГО «Бджола», також управління культури, департаменту екології і інші профільні фахівці. Конкурс малюнка ми назвали «Сучасне довкілля очима дітей».
Ми дуже вдячні міській адміністрації за те, що наші діти мали можливість в наші тяжкі часи трохи відволіктися, прийняти участь у такому цікавому конкурсі. Особисто моя дитина, вона була у захваті.
Цим малюнком я хотіла, щоб люди піняли, що не треба забруднювати водойми і викидати мусор.
Ось тут війна, а ось тут все добре. Не рвіть нас, ми хочемо жити.